Тепло у квартирі, гаряча вода із крану – ті умови, без яких важко уявити повноцінне життя в осінньо-зимовий період. Якщо в житловому секторі за останні десятиліття більшість населення області дала собі раду самотужки, встановивши автономне опалення на природному газі або електроенергії, то у бюджетних та комунальних установах не все так просто. З 2004 року в області триває інтенсивне переведення населення та закладів бюджетної сфери з централізованого на індивідуальне та автономне опалення. Обласні керівники звітують, що область майже на 100% готова до опалювального сезону, а централізоване опалення вже майже відійшло в минуле.
Станом на 15 вересня поточного року область практично готова до опалювального сезону. В цифрах можу сказати, що із 2724 житлових будинків в області, які було передбачено підготувати до опалювального сезону, практично 97-98% готові. В залежності від форми власності, комунальної, об'єднання співвласників, ЖБК, житлово-будівельні кооперативи. Це все в місті, все взято. Крім того, підготовлено 678 шкіл. Це всі школи, 100% шкіл, які знаходяться на теренах області, я маю в виду навчальні, дошкільні і 552 дошкільні навчальні заклади. Також 58 із 59 лікарень практично на сьогодні завершується, це буде 100% показник. І на сьогодні також підготовлено, крім цього, 1137 котелень. Це котельні всіх форм власності. Мається в виду, що котельня стоїть в школі, в садику, в закладах медицини. Як ви знаєте, що область практично відійшла від централізованого опалення.
Квартири жителів, які свого часу встановили автономне опалення без відповідних проєктів, нині перевіряються спеціалістами Закарпатгазу на дотримання технічних умов і експлуатацію. Процес повного забезпечення автономним опаленням завершився також в освітніх закладах міста Ужгород. 29 шкіл та 31 дошкільна установа проблему якісного і дешевого тепла довершили.
Можу вже сказати всім ужгородцям, що ми завершуємо в освітніх закладах робити автономне опалення. І АНВК-2 буде остання поставлена крапка, де буде поставлений останній модуль. Тобто ми в цьому році вводимо модуль в цій школі, і на цьому буде вся галузь освітня зроблена автоматичне персональне опалення.
Ми ж завітали, до прикладу, у ЗОШ номер 3, де 5 років тому встановили першу модульну котельню. Проблеми були тут найбільші через велику відстань тепломережі, на якій втрачалося дві третини тепла. А отже, гарантія якісного і дешевого обігріву постійно була під питанням.
Школу опалювати нормально тоді було неможливо. І в 2008 році Одної з перших шкіл міста Ужгорода в третій школі була встановлена автономна опалювальна система. За цей час слід сказати, що ми порозуміли, що така автономна система має бути в кожному навчальному закладі. Тоді тільки зможемо по-господарськи підійти до питань і збереження електроенергії, і збереження газу, і відповідно економної витрати води.
Нині у школі про минуле свідчать хіба що чавунні батареї з 1936 року, хоч старенькі, проте доброї якості, і на часі замінити раритет періоду чехословацької доби, а для сучасних батарей планувати додаткові кошти. Саме через відсутність власних коштів та недостатнього бюджетного фінансування з року в рік не вдається остаточно вирішити питання автономного опалення. Зокрема, при будівництві автономних модульних котелень для соціальної сфери Ужгорода необхідну заміну теплових мереж проведено не було. З цієї причини на 2012 рік було затверджено програму оптимізації теплопостачання населених пунктів області. Результати минулорічної програми показали, що споживання природного газу підприємствами комунальної теплоенергетики скоротилося майже у 10 разів в порівнянні з 2005 роком. Це суттєва економія природних і дорогих ресурсів.
Розставлені деякі акценти, бачачи ті ситуації, які були в прошлу зиму. Ви знаєте, що вона була достатньо серйозною, холода були такі потужні на нашу область, то були питання підмерзання внутрішньобудинкових мереж водопровідних. Да, там було, тому що централізованого опалення не є, значить там є проблема, але акцент нами поставлено, йде проведена відповідна робота, утеплюються труби, міняються, якимось чином у межах дозволеного утеплюються підвальні приміщення.
В цьому році завдяки обласному бюджету завершили реконструкцію теплопостачання обласному управлінні Служби безпеки України. 300 тисяч на реконструкцію котельні скеровано Закарпатській обласній державній телерадіокомпанії. Програмою оптимізації теплопостачання передбачалося освоїти понад 21 мільйон гривень. Однак вже сьогодні очевидно, що своє продовження вона буде мати і в наступному році. На будівництво автономної котельні для будинку культури міста Чоп та ще двох адмінбудівель не виділено жодної копійки. Держслужбовцям і цьогоріч доведеться зимувати з електрообігрівачами моделі УФО. Також доведеться шукати власні резерви прокуратурі, службі автомобільних доріг та Закарпатгазу, якому передбачалося понад 9 мільйонів гривень для заміни підвідних газопроводів до житлових будинків.